П'ятий вимір складно назвати по-справжньому забутим гуртом, особливо якщо ви зараховуєте себе до меломанів. Та все ж, хто вони такі? П'ятий вимір – це квартет Костянтина Почтаря, Вадима Лазарєва, Романа Гаркавенка та Семена Терещенка. І вони грали разом з тринадцяти років. П'ятий вимір випустив свій перший альбом у дві тисячі чотирнадцятому році. «Місто Лінія», містив дев'ять треків. Для запису цього альбому залучили вісім видів клавіш, сім видів гітар та живий орган. Хлопці записували виключно живі інструменти та не вдавались до семплів та синтезаторів. Вже другий альбом гурту «Нові імена» саундпродюсує Петро Чернявський, тодішній учасник гурту «Океан Ельзи». На обкладинці альбому нові імена української інді-музики – Запаска, Гріслі Фей, Саша Буль, Stone Jesus та інші. У нових іменах виділю кілька найпопулярніших пісень – «Холод у волоссі», «Ламай» та «Вічність».
Гілками дерев закладаєм нові паски, хочеш мої бери.
Офіційно «П'ятий вимір» ніколи не розходились. Утім, численні конфлікти та життєві обставини зробили так, що гурт пішов на паузу, з якої так і не вийшов.